Думаю, це не для кого не секрет, це все було вже відображено в засобах масової інформації. Тобто я не вважаю, що діти повинні відповідати там за те, що батько чи дядько у них е, мають якісь статки чи перебували на певних посадах. Стосовно самої роботи е, Васильєва в певний період у Донецьку на посаді прокурора Київського району міста Донецька, зараз проводиться перевірка з залученням фахівців Генеральної прокуратури України. Значить, в тому числі буде перевірена його діяльність там, чи бездіяльність, як зараз закидають активісти, в тому, що він не запобіг роботі сепаратистів, хоча захопленню Донецька, зокрема. Хоча, в принципі, якщо так розібратись, підійти, то боротьба з сепаратизмом в першу чергу покладається на органи Ес Бе У, це їхні підслідність, їх провадження і так далі, в тому числі органи внутрішніх справ. Що діяв в рамках повноважень, наданих прокурору сам Васильєв, значить, ми перевіряємо і надамо повну інформацію, коли буде завершена перевірка, зберемо вас і прокоментуємо цю ситуацію по результатам перевірки.
Скільки витратили на встановлення от, оцієї металопластикової конструкції?
На час Майдану що робив?
Зараз не готовий, не готовий сказати, тому що там робота ще не завершені.
Скільки коштів і звідки?
Тобто, коли будуть завершені, ми порахуємо і також прозвітуємо. Це відбувається все за державні кошти. Робота ця розпочалась набагато раніше, але в зв'язку з, ну, фінансуванням у нас складновато на, на даний час, тому ну, відбуваються ці роботи поетапно, ми не можемо відразу все встановити, забезпечити повністю той контроль, який повинен бути з урахуванням приписів Ес Бе У і той обстановки, яка зараз відбувається на сході країни.
Ця конструкція встановлена була для того, щоб завадити активістам проходити.
Ну, це ваша думка. А нас на, як на сам, насправді, да, як насправді, то я вам повідомив.
Це питання.
Тобто активістам, жодному активісту ми не відмовили в тому, щоб вони прийшли і поспілкувалися з нами. Якщо це відбувається цивілізовано, не так, як сьогодні, що мене почали хватати за руки там і тягнути куди-то, кудись, то ми завжди готові на діалог, на спілкування. Після цього відбулося спілкування з представниками, з трьома активістів.